Дон Боско. шостого червня тисяча вісімсот дванадцятого року в церкві в місті Капрільо в Італії Франциско Боско та Маргариті Окена уділили таїнство подружжя. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в маленькому селі Беккі, неподалік Турина, з'являється на світ їхній син Йоанн Мельхіор. Сім'я Боско живе дуже скромно, займаючись землеробством. Їхнє життя стає особливо важким після смерті батька, коли Йоанну було два роки. Поворотним моментом в житті Йоанна Боско був сон, який він побачив у віці дев'яти років. Тоді він отримав настанови, як поводитися перед обличчям зла, яке є всюдисущим, і почув слова: «Не бійкою, а добротою та любов'ю муситимеш завойовувати своїх друзів». Пресвята Богородиця показала йому стадо диких тварин, які змінилися на лагідних ягнят. З часом майбутній отець Боско відчитає це видіння як покликання до праці з молоддю, убогою, морально загубленою, позбавленою опіки і перспектив на майбутнє. Коли йому було півтора десятка літ, з допомогою отця Калоссо Йоанн Боско починає навчатися в школі в Кастельнуово, а потім в гімназії в Кері. В майбутнього святого була виняткова пам'ять, тому йому було легко навчатися, а водночас здобувати багато практичних вмінь, які в майбутньому він використає, засновуючи майстерні для своїх підопічних. Йоанн Боско був здібним кравцем, ковалем, шевцем, кухарем і землеробом. Врешті-решт відчув покликання стати священником. У тисяча вісімсот сорок першому році Йоанн Боско отримав священні священня і з цього часу став отцем Боско. Він почав працювати у складних середовищах Турину, де зблизька познайомився з драматичною ситуацією тамтейшої молоді, безробіттям, експлуатацією робітників, побачив злидні і несправедливість. Дон Боско вирішив, що шансом для молоді буде створення центру, у якому хлопці отримають допомогу і підтримку. Перша ораторія почала працювати в тисяча вісімсот сорок четвертому році в районі Вальдокко в Турині. Це було місце розваг, навчання та молитви. Опікуватись ораторією допомагала отцю Боско його мати, яка приїхала до Турина і стала для всіх вихованців матір'ю Маргаритою. Справа отця Боско швидко розросталася та поширювалася. Тому він вирішив заснувати монаше згромадження Товариство святого Франциска Сальського. Дон Боско відійшов у вічність тридцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Папа Пій одинадцятий проголосив його святим.